Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Ось ми під'їхали, у нас Street-X. Не буду читати, не цікаво вам. О, Екліпс та Супра своєю персоною тут. Так що педаль до полу. Старт. Все, я другий. Ось тобі. Блін, та й я врізався. Ось так я в лідери вириваюсь. Дуже непогано. Моя машина легша за вас. Чи за ваші. Все прям чудово. О, кішка до мене приєднується. Давай. Давай. Вже третє та передостаннє коло. Не буду відволікатись на кішку. Ось так. Все чудово. О, уже останнє коло. Ми прям швидко пройдемо цю гонку. Ось так. Ну і все, фініш. 1,5 хвилини всього. Так, зберігаймося. Що там? Фари, блокування двигуном. Фари, задні вогні. Ну, видно, що нові деталі прийшли. Так що.
Приди первым в этой гонке, и Car Audio and Electronics щелкнут тебя на глянец.
Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!